Всім привіт! І сьогодні ми зіграємо на складності кошмар в Phasmophobia та спробуємо зробити ідеальне розслідування. Приємного тобі перегляду. Так, ну що, приготуватися та розпочати. Так, беремо все по стандарту. Ну що, погнали. Все у нас виключено. Вмикаємо М П. Опа, опа, що по завданням, до речі, ми так не подивилися. Втекти від привида під час полювання без втрат, виявити паранормальний звук та не дати приводу розпочати полювання розп'яттям. Гаразд, окей, нічого важкого немає. Так, зразу починаємо, перевіряємо кухню, їдальню, це все. дев'ять чотири, ну, до речі, може бути підвал. Коротше, давайте скористаємось зеркалом. Ну да, як я думав, це наш любименький підвал. Так, взяли інше оборудовання. Спускаємося вниз. Кладемо десь ось тут у нас блокнотик буде. Та давайте зразу перевіримо на радіоприймач. Йопта. Саме головне, це не забувати, що у нас тільки два докази. <laughs> І не шукати третій. Беремо, давайте запальничку. М-м- ну що ще? Напевно, треба взяти доц і хрест. Так, вибачте, якщо будуть якісь шуми, просто в мене комп шумить і мікрофон це може улавлювати. Перший доц ліпимо от сюди, та другий десь от сюди. Хрест. Ну, привид у нас взагалі якийсь неактивний. Не знаю. два і три. Гаразд, гаразд. Так, прибігли назад у фургон, та давайте візьмемо камеру. Параболічний мікрофончик. Можна і доц. Ой, не, це ж це цей доц, господі. Датчик руху. Беремо його теж. Можливо, бути тінь, до речі, може бути тінь. Ось це ми поставимо ще сюди, щоб ви бачите, що тут ходить чи ні. Перевіримо температурку. Температурка у нас один і сім. Окей. Опа, походив ось тут тільки що. Гаразд. Ну, доц щось і нам не дає. Ладно. Ладно, потім глянемо. Я піду вип'ю таблетку, тому що я дивився в дзеркало, де був в темноті. Глузд вже, напевно, в мене впав, а ні одного доказу я ще не знайшов. Давайте одну таблеточку. І візьмемо солі. Розсипаємо одну тут. О, походив зразу. Камеру прокинув. А де сіль я тут вроді би розсипав, якщо не помиляюсь. Розсипаємо одну тут. Знову давайте розсипемо. Так, ну я не бачу. Я не бачу відбитків ніг.
М-м, немає, скоріше всього. Ну, бо він просто приховує цей доказ. Так, ну він ходить туди, це вже добре. Вогника я теж не бачу, ну ви серйозно зараз? Йома, ні вогника не бачу, взагалі нічого не бачу. Беремо цих пахощів. Пахощі поки що тут скину. А, давайте пофоткаємо. Пофоткаємо сліди в солі. Один, два, три, чотири. Можливо, це мінусова? Ну-ка. Так, це мінусова. Мені треба параболічність ловити. Тут такі привиди залишилися, яких я просто ненавиджу. Цих всіх привидів я так не люблю, це жах. Короче, привид максимально душний. Їдемо за тінню. Погнали. Ну, прям він такий спокійний, знаєте, мені здається, це тінь.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ну, о, да, це тінь. А скільки я грав взагалі дванадцять хвилин. Тільки один доказ знайшов і чисто по поведінці я визначив привида. Так собі, якщо чесно, каточка, давайте перейдемо вже в другу. Так, ну що, беремо все по стандартику.
You've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Погнали. Дуже надіюсь, що привид е, нормальним окажеться. <laughs> А не якийсь душнілом, типу, типу духа або того самого, тієї самої тіні. Давай, в гаражі, в гаражі. Ну йоп твою мать. Десь там двері відкрив. Гаразд, це добре. Відчиняємо, вмикаємо світло. Гаразд. Так, це не пентаграма, не доска. Ой. Ну да, не пентаграма, не доска Віджі. А, він десь тут дверки відкрив, зразу ем пе п'ять нам дав, красавчик. Дропаємо це все сюди. Йдемо за іншими предметами. Так, я зараз беру о, оце, оце та ось це. Так, гаразд, це ця кімната. Добре, ми це вияснили. Перевіряємо вісім. З ним, можливо, поговоримо зразу. Можливо, дасть нам радіоприймач зразу же. Ні, не зрозумів. А, принесемо йому книжечку. Перший хай тут валяється. На ці двері я потрогав.
Так, і погнали назад в фургон. Ще візьмемо предмети. Зробити фото привида, відігнати е, привида з допомогою пахощів та не дати приводу розпочати полювання за допомогою хреста. Я забувся ще один хрест взяти, тому в мене тільки один хрест. Це я, звісно, молодець. Ну ладно, і давайте солі візьмемо. Так, кладемо от сюди десь хрест. Ось так. Ще не пописав. Сіль давайте зробимо ось так от. Ось так. Ось так. Ось так. Ага, все, це не рейф, гаразд. Це не рейф. Відбиток я не бачу. Можна його одразу вичоркувати. Давайте з ним поговоримо. Та ні, він не буде говорити. Ні. Одну таблеточку з'їмо і принесемо туди камеру разом з доцом. Тепер можна і за пахощами бігти. Беремо зажигалочку, і нам тільки три пахощі поміщається. Потім ще зайдемо за оцими пахощами та за сіллю. Беремо ще сілі пахощі. У нас ще має бути якийсь е, доказ один. А я щось не особо зараз бачу. Давайте ще сіль розсипемо. Якось ось так, там, не знаю. Ось так. Вже немає куди її сипати. Ось так. Давайте вогник подивимось. Так, є у нас вогник, гаразд, значить це вже не горьо. Обаки Райджу. Два привиди, яких я можу приділити, але це буде тяжко. Де фотік? Я десь просрав фотік знову. Ось фотік є. Мені би ще кісточку знайти, було б взагалі прекрасно. То щось я якось пропустив. Йопта, я геній просто. А, ось о кісточка, nice. Нашли кістку. Фото, три зірки забираємо. Ну от ліхтарик займає місце в інвентарі, це мені дуже сильно не подобається. Я би краще взяв би собі ще одні пахощі замість нього, но гаразд. Просто якщо це буде райджу, райджу, то він буде пришвидшуватись, вроді як, за допомогою енергії, світла і так далі. Ось. Привіт. Nice, є фотка привода, все це воно ще викидає. Це ghost event знову. До речі, такий ghost event тінь не робить. О, полювання. Невже? Він швидкий. Це Райджу.
То ти що? Да, бачите, який він? Це Рейджу, да-да-да. сто відсотків він. Я його не бачу. Господи. Так, п'ємо таблеточки. Раз, два, і все. Два виконали. Ну, хреста він не спалив, блін. Що мені чекати, поки він ще хреста спалить? Ні, дякую, я відмовлюся чекати, поки він хреста спалить. Дивимось. Один, два, три, чотири. Поки що все нормально, да? Да. П'ять, шість, сім, вісім. Все, прекрасно. Поїхали з Рейджу. Тому що, ну, я манав чекати, поки він розп'яття схаває, чесно. Так, погнали. Ну да, ось о.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Це Райджу. Мені дали новий доц, дякую вам велике. Ну, чесно кажучи, тисяча триста доларів, ну це все-таки не ідеальне розслідування, але все ж таки мало. Я вже краще буду грати на десять ікс, буду получати за три-п'ять хвилин. Е- цей, скільки там? Майже три тисячі доларів. Ось, чим грати, ну я грав цю каточку двадцять десь хвилин. Ну, коротше, так собі історія. <laughs> На цьому ми сьогодні закінчимо. Дякую тобі велике за перегляд. Надіюсь, тобі сподобалося це відео. Постав лайк та підпишись на, на мій канал. <laughs> Не знаю, чого я заржав, мені просто щось різко стало смішно. Коротше, давай, до зустрічі. Думаю, скоро вже вийде ще один відосик. Пока. Фігню я страдаю, ёпта мать. Ну, на цьому ми сьогодні закінчимо. Надіюсь, тобі сподобалося це відео. Постав лайк та підпишися на мій канал, мені дуже приємно. До зустрічі.